Еле идет, еле несет.
Як тебе звати?
Мене звати Владислав Грицун.
Звідки ти?
З міста Токмака Запорізької області.
Зрозуміло. Що хочеш отримати, три так чи два?
Я хочу отримати новий акордеон з виборною системою.
А. Перше заграй, ми подивимося, як ти граєш, а потім я тобі пораджу. Треба тобі той новий акордеон чи не треба. Ваші оплески!
Які у нього швидкі руки.
Нет, нет, мне это будет реально сниться, я никогда так не мог играть. А он вообще даже, я смотрю, не смотрит на правую руку, ему не надо. Он уже настолько чувствует инструмент.
А, класс! А ему действительно ничего не надо, кроме аккордеона, мне кажется, вообще.
Ні, це круто. А ну бігом розказуй, де ти так навчився?
І це все завдяки моєї вчительниці і моєї мами.
А ну розкажи мені репертуар. Скільки ти ще маєш пісень? Багато?
Ну, десь приблизно, якщо читати старі, нові, десь 30.
Ха-ха-ха. А я кажу так і все, що тут говорити? Я так кажу.
Спасибі.
Дякую.
Влад, я говорю да.
Спасибо.
Ти талант, тобі так.
Спасибі.
Три так, три так.
Три так.
Зустрінемося в полуфіналі.
Ого, дерзкий какой мальчишка!
А казав, за акордеоном прийшов.
А, это хорошая заявочка.
Я можу язиком отак, отак він.
Оцей дійсно грав. Ця на віолончелі гарно грав. Він грав.
Що ви не слухаєте? Я граю для вас, а ви не слухаєте. Господи, які чорстові люди.
На.
Які чорстові люди.
Натишин.
Тобто це три так?
Так.
<laughs> Наплакав. Наплакав на три так.